Підняти настрій, дізнатись щось нове та подорожувати, не встаючи з дивана. У сьомій міській лікарні з'явилась нова книжкова поличка для військових. Це вже четвертий літературний куточок, відкритий у медзакладах міста для ветеранів, які проходять реабілітацію. На поличках понад сімдесят книг різних жанрів, від пригод і класики до мотиваційної літератури, які тепер доступні для тих, хто одужує після служби. Книжки різних авторів збирали для військових небайдужі запоріжці через мережу міських бібліотек. Кожна з них – це частинка вдячності та підтримки для тих, хто захищав нас. Така ініціатива має подарувати душевний спокій ветеранам, допомогти адаптуватись до мирного життя та зняти психологічну напругу між процедурами. Адже, як відомо, читання теж може лікувати не гірше фізіотерапії.
Лікарі підтвердять, що читання дуже крута штука, вирівнює тиск артеріальний і взагалі очищує голову і допомагає заснути, відпочити. Тому з великою подякою до кожного з вас за те, що ви робите, за те, що захищаєте ціною власного здоров'я. Звертайтесь, читайте. Певно, що дівчата допоможуть, якщо треба щось вибрати, якусь цікаву книжку. І дякую, ми намагаємось робити наші лікарні затишними.